Зе Ес У контролюють північну частину Козацького острова на Херсонщині. Декілька українських диверсійно-розвідувальних груп висадилися на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту та на Козацький острів. Напередодні військові Р Ф активізувалися в низині Дніпра на Херсонщині. Це зазначили в Міністерстві оборони Великобританії. Росіяни й надалі намагаються маневрувати між островами на Дніпрі, адже контролюючи їх, вони можуть мінометами обстрілювати Херсон, обласний центр та населені пункти, розташовані вздовж узбережжя. До речі, обстріли значно почастішали після псевдовиборів на окупованій частині Херсонської області, каже депутат Херсонської обласної ради та військовослужбовець Зе Ес У Сергій Хлань.
Зараз спостерігається після проведення ось цих псевдовиборів, що кількість снарядів, які випускають окупанти, збільшилась до антирекордів, майже до п'ятисот снарядів. А намагання окупантів поновити свою присутність на островах в плавнях Дніпра закінчується тим, що е, ті човни, які вони використовують, переобладнавши цивільні човни, човни і намагаючись висаджувати на островах, закінчується тим, що ці човни поповнюють підводний флот е, і йдуть на дно.
Кількість задіяних сил на Херсонщині відносно невелика порівняно з іншими фронтами. Проте обидві сторони вважають цей район стратегічно важливим. Це також дає змогу відволікати підрозділи супротивника від інтенсивних бойових дій у Запорізькій та Донецькій областях, заявили у британському Міноборони. Тим часом Збройні сили України просунулися в Запорізькій області в районі Вербового, повідомляє Інститут вивчення війни. На Запорізькому напрямку у росіян суттєво зросли втрати, водночас боєздатних підрозділів, які командування могло б перекинути на цю ділянку фронту, не вистачає. Лише вісімнадцятого вересня на Таврійському напрямку російські війська втратили триста тринадцять осіб. Це набагато більше, ніж за попередні два дні, коли щоденно втрати були в середньому двісті людей. Обороняються на цій ділянці фронту російські повітряно-десантні війська. А для прикриття прибули загони «Шторм Z» із призовниками-в'язнями. В Інституті вивчення війни припускають, що жива стіна із зеків може знадобитися росіянам за можливого відходу, хоча загони «Шторм Z» часто неефективні в бою і, швидше за все, забезпечити міцну оборону вони не здатні, додають аналітики. Значно виснажили сили росіян також контратаки у районі Роботиного. Ресурсів було втрачено багато, втім безуспішно. Тим часом російські військові пропагандисти вражені ситуацією на фронті, де, намагаючись стримати наступ Зе Ес У, російське командування кидає своїх солдатів на забій. Один із зет-воєнкорів у своєму телеграм-каналі розповів про розгром цілої низки російських підрозділів, включаючи кадирівців, Ахмат та Шторм Z, яких кинули в бій без розвідки, підтримки та артилерійського забезпечення.
Зважаючи на все описане, події сталися по лінії Кліщіївка-Андріївка. Росіянам треба було подолати вісімсот метрів відкритою місцевістю до села, проте цього вони зробити не змогли. Зе Ес У накрили їх касетними боєприпасами, мінометами за підтримки танків і ударних вертольотів. В результаті з сорока людей «Шторм Z» живими повернулося лише семеро. Втрати Ахмата ще тяжчі, пише воєнкор.
Їх крили касетами та мінами, по ним херачили танки і вертушки. Дійти і зачепитися на околиці зуміла лише одна мала група. І там її накрила вже наша арта, що раптово прокинулася. Як ті, що залишилися на ногах з групи, змогли ще потягти якихось трьохсотих, включає командира, я не знаю. Знаю тільки, що змогли.
Під Бахмутом армія Р Ф також зазнає найважчих втрат, пишуть зет-військкори. Вони б'ють на сполох, мовляв, справа йде до повного розгрому росіян. Артилерія Зе Ес У закриває армію Р Ф у так звані вогневі мішки, ліквідуючи великі групи військ. І оборона під Бахмутом ось-ось розвалиться, написав у своєму телеграм-каналі соратник Гіркіна зет-воєнкор Михайло Поленков. За інформацією російської сторони, на рубежі Кліщіївка, Курдюмівка в районі Андріївки Росії починає загрожувати масштабний обвал фронту. При цьому серйозною проблемою є некомпетентне російське командування, яке істерично намагається відбити втрачені позиції, говорить військовий аналітик Олексій Гетьман.
В конце концов, все это сводится к тому, чтобы Бахмут оказался не в оперативном, не в условном окружении, а в полном. Тогда у тех войск, которые там находятся, будут два выхода: или сдаться в плен, ну, три выхода, ладно, сдаться в плен, успеть убежать, или тогда они будут просто уничтожены нашими вооруженными силами или вооруженными силами Российской Федерации.
Так, так, вам не почулося, наносити вогонь по своїх же не чуже для армії Р Ф. Саме своїми ж було добито сімдесят другу бригаду, коли стало зрозуміло, що від Зе Ес У живими російським солдатам не втекти.
Когда мы воевали за Андреевку, то и было понятно, что семьдесят вторая бригада россиян будет уничтожена, они открыли, но это не дружественный огонь. Дружественный огонь это называется, когда случайно стрельнули по своим. Они целенаправленно загради-, заградительный огонь вели с артиллерии и просто добивали свою же семьдесят вторую бригаду. То есть, ну, удивительные военнослужащие, у них удивительные взаимоотношения.
У росіян слабка розвідка та планування бойових операцій. В результаті жива сила супротивника гине у хаотичних штурмах. Більше того, Зе Ес У активно використовують вогневу перевагу під Бахмутом, а за допомогою розвідувальних безпілотників успішно коригують вогонь, пише російський воєнкор Михайло Поленков.
Противник завдає дієвої вогневої поразки нашим контратакуючим підрозділам, досить легко заманює наші штурмові групи в вогневі мішки, наша піхота зазнає важких і невиправданих втрат.
Програють нам росіяни і контрбатарейну боротьбу. Випускають удвічі більше снарядів, ніж може виробляти їхня військова промисловість. І тут діє проста математика. Р Ф може виготовляти півтора мільйона снарядів на рік. Тобто у день вони можуть здійснити близько чотирьох тисяч пострілів, а роблять до десяти тисяч. А отже, запаси, які вони мали п'ятнадцять-двадцять мільйонів снарядів на початку війни, закінчуються. Бо були дні, коли росіяни зробили по вісімдесят тисяч пострілів на день по всій лінії фронту. Слабким місцем російських військ виявилася і важка техніка, адже Р Ф знімає зі зберігання машини, які простоювали півстоліття. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.